Вітаю на своєму каналі Життя навколо краси. Сьогоднішнє відео про гейхери, точніше пропозиція продажу гейхер. Я на початку вересня запропонувала більш, більші рослинки, які в мене були. Це в основному тут живці, які я живцювала в червні місяці, я показувала, як я живцювала. І деякі були трішки менші, я залишила на дорощування. Тепер вони підросли, я хочу їх запропонувати на продаж. І сіла, як завжди, <laughs> біля хебе. Ну, не можу я. Я, я дійсно нею милуюся. Так гарно розрісся кущик. Така гарна рослинка. І вже широкий, і постійно квітне, квітне. І з середини літа він постійно квітне. І ось, дивіться, ті нижні відквітають, вверху знову нарощується, цвіте. І он там ще, дивіться, скільки пуп'янків ще є неквітучих, і ось буде квітнути. І ось верх буде квітнути, і листя таке блискуче, гарне. Ну, от диковинку я собі купила. Тільки тепер переживаю, як її врятувати. Точніше, як, щоб вона в мене хоч перезимувала зиму, пережила. Тому що це вічно зелена рослинка. І начебто її зовсім вкрити на всю зиму, як вкривають, наприклад, крупнолисні гортензії, то начебто і не бажано, тому що вічно зелена рослина вкрити і що буде з листям. Ну, побачу, ще час у мене є, я ще подумаю, що я буду її, може, пересаджу в горщик, заберу на веранду. Ну, гарна. Гарна рослинка, а вони є білі і є фіолетові. Ось недавно я бачила в пропозиції, там, де я брала ці рожеві, є фіолетові, але я не ризикнула. Якщо в мене вона перезимує добре, то я фіолетову ще собі обов'язково візьму. Так вона мені сподобалась. Так, вертаюсь до гейхер. Так, показую по сортах, що в мене є. Так, пінот, пінот гріс. Я показувала, як я його живцювала, це кінець червня. Маленький був живець, ну такі, на пару листочків, подивіться. За три місяці. Майже три місяці пройшло. Такий кущик наріс. Отакі такі гейхери в мене по дев'яносто п'ять гривень. Ну, якщо менші кущики будуть такі геть менші, то по вісімдесят п'ять.
Так, Пінот Гріс надійний сорт. Колір міняє. Колись більш рожевий на сонечку і весною він більш рожевий. Він може бути такий в тіні, тут такі більш зеленкуваті якісь відтінки. Ну, все одно вони не однотонний, він змішаний. Дуже цікавий сорт і надійний сорт. Пінот Гріс. Ось Пінот Б'янка. І світлих сортів у мене салатових тільки цей найкраще наживцювався. Є ще декілька рослинок, ось тут меншенькі. Цей кущик кращий. Пінот Б'янка завжди однаковий, він салатовий з прожилками. Не змінюється ні весною, ні восени, ні влітку, він завжди однаковий. Такий. Теж гарний надійний сорт. Пінот Б'янка. Вілд, здається, Вілд Рози. Цей пурпурний такий сорт, не дуже крупний, такий з середнюватих сортів, таких середніх сортів. Ну, спочатку він невеликий, а потім, як вже бачу, розрісся кущик, то наче й крупніший стає. А зразу, відразу я думала, що він з меншеньких. Вілд Рози. Ой. Так, арабіка. Арабіка красунька. Оранжева така. Буває навіть якісь світліші оранжеві кольори, такі до жовтих. Весною ось вона. Ну, завжди яскрава. Гарний дуже сорт. І можна сказати, з надійних, бо в мене вже є два кущика в саду, і нормально, два вже. Ростуть три роки, два кущика. Молодший і старшенький. Гарний сорт. Так, це гейхеріла. Гунс, гунсмокі. Гунсмокі. Ось вона. Тут їх декілька, то краще видно. Така сірих сортів. Е, листя таке кленове, чи як правильно, не знаю. Ну, такий дуже теж надійний сорт. Гейхеріла, вона гарно дуже розростається, безпроблем, безпроблемна зовсім. Зараз вона поки маленька, молоденька, то такі довгі, наче гілочки ці, вона така якась неохайна. Але коли вона вже кущиком, вона дуже гарна. І листя в дорослого куща крупніше.
Так, чарікола. Її потрібно сонечко, вона краще себе почувається на сонці або в півтіні, ну, щоб сонце трохи на неї попадало, вона тоді більш виражає ці свої червоні відтінки. Бо в глухій тіні в мене одна є, то вона отака. Так що краще її сонечко, сонце або півтінь. З невеликих сортів, не крупних. Черрі-кола. Надійна, дуже надійна. Так, Рекс Пурпл. Це на даний момент саме крупніший у мене сорт. Ну, у мене є ще сорти крупні, але ще вони не доросли до такого розміру. А цей, ну, дуже швидко розростається, набирає великий розмір, велике листя, глянцеве. Я ось підійду до дорослого кущика, ну то взагалі красавець, красотун. Я на нього кажу красотун. Дуже гарний. Так, це одна залишилась ангел. Це більш, це, мабуть, з осені ще залишився один. Мене їх було більшенько, а це один залишився. <clears throat> Так, Купер каскад, це каскадний. Я ось підійду, покажу, що таке каскадний. Такий цікавий сорт. Так, одна залишилась карамелька, не дуже велика, бо бачу, що живцювалась вона трошки пізніше. Як я побачила, що в мене не прижилася карамель, я пройшла, подивилась, що де ще є. чотирнадцяте нуль сьоме, будь ласка. Їй лише два місяці. Така, ну, одненька. Я могла б її собі залишити, але якщо хтось хоче, то, то є одненька. Для, просто щоб наче роз... Не, не всі темні, щоб щось світленьке було, жовтеньке, якщо хтось хоче таким наборчиком собі зробити. Чорна перлина. Така вона дійсно темна, чорна така. Коли кущиком більш темніша, це просто світяться листочки. Ой, щось літає. Просвічуються листочки, вона наче світліша. Взагалі вона дійсно темна. Чорна перлина. Ось у мене ще є сорт темний теж Purple Paticoast. Так він такий кучерявий. Це теж, теж із старших кущиків торішніх залишився. Мабуть, один залишився. Чи два? Десь ще бачила. Да, є ще там два. Такий кучерявий. Так, значить, тут все показала, що я ще... А, ось кафе Арабіка, це з невеликих сортів.
Арабіка. Теж така вона. Ну, я покажу кущик, гарненька, але не крупне. От у мене тут ще, мабуть, є невеличка Маранблуш. Ні, це гарно. Там одна, ось ця меншенька. Ту, мабуть, залишу на дорощування, а цю можу запропонувати. Маранблуш. Це з рожевих сортів, надійний, гарний рожевий сорт. Гарно наживцювалася, але її розібрали. Це так були меншенькі, то залишила на дорощування. Є зелена, в мене це, мабуть, єдина в мене без назви, але дуже цікава. Ось в неї такі червоні прожилки. Дуже цікавий сорт, без назви. Прийшов мені пересортом. Є такий. Це вже все показувала, що не показала. Ну, все. Я думаю, що все вже показала. Всі сорти. І зараз пройдуся, покажу. Так, ось гейхерела Гонсмокі. Показую, який кущик. Дивіться, який розлогий, гарний кущик. Крупніше листя вже, як на живці. Гарним таким кущиком нарощує. Це Маронблуш. Теж я показувала, є там у продажі пропозиції Маронблуш. Чорна перлина. Тут маленький кущик. Але видно, що вона чорна така. Геть чорна. У мене перчатка чорна. І так. Ось кафе Амаретто. Такий невеличкий. Амаретто, кучерявенький. І ось він. Теж гарненький. Такий невеликий. Пінот Б'янко. Бачите, рожева знизу. Пінот Б'янко. До речі, покажу знову ж. <laughs> Я так мимо показала хебе, тепер показую скімію. Це така ж. Листя тверде, але не темне, як було взимку. І брунічки тверденькі, не, не в'ялі. Ну, поки спостерігаю. Так, він дрозне.
Така яскрава, красива. Там, здається, одна тільки є. І покажу, що таке каскадне, скопер-каскад. Ось кущик. Він і тут наростає, і плюс він ще пускає отакі пагони, як полуниця. Оцей пагін вже, я його не підніму, прижився. А ось подивіться, здається, ось тут ще один кущик. А він ще не кущик. Він ось пішов пагін. Від цього кущика пішов пагін. І отут він приживеться. Колись сам приживеться, можна допомогти накрити земелькою і полити. І отакий повноцінний вже окрем, ну ще не повноцінний, але буде, як пустить коріння, буде отакий кущик. Оце каскад. Садять ще в горщечки, і він, наче, звісають вони донизу. Ну, я не експериментувала, не знаю. Не садила я гейхери в горщечки. Так, чері кола. Така вона осіння, весною вона більш червона. І на сонечку більше. Тут у мене дерево, тінь, ну півтінь тут більше. То вона така більш темніша. Так, і ось Рекс Пурпл. Подивіться на цього красотуна, як я його кажу, називаю. Блискуче, величезне листя, я вже його не вперше показую, бо я від нього в захваті. І геть і блискуче знизу. Це пурпурне. Такий гарний кущ. І ось арабіка, кольорова арабіка, вона є і червоненька, і оранжевенька, і десь буває і жовте. Теж гарний достойний сорт і карамелька. Такі сорти маю на продаж, показала. А вже по осінніх хостах і гейхерах розкажу трохи пізніше.